Друзі, привіт! Сьогодні я вам розкажу гумореску Глазового Куца Фенька. Десять літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала б Фенька бідна, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибула Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний. Щоб имел він чин солідний, біля моря дачку, збереження на книжці і легковую тачку. Був не п'ющий, не курящий і до гроба верный. В заключение сообщаю, свой портрет приемный. В мене талія изящна і фігура стройна, а за прочее остальное тоже я спокійна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вклав учений у машину Фенькину записку і дала машина Феньці відповідь куценьку. Представительный мужчина чхать хотел на Феньку. Друзі, читайте і слухайте українські гуморески. А в цьому одязі я відчуваю себе частиною чогось більшого, чогось справжнього. Дякую за можливість носити українське. Подробиці в описі під відео. А ми скоро знову зустрінемося в жовтому літачку.